Одразу до справ, одразу до страв. Готую перше, друге та десерт з моркви. Перша страва, звичайно, морквяний суп. Насправді в мене непрості стосунки з морквою. Інколи вона мені подобається, в інших випадках ні. Особливі складнощі у мене з вареною морквою, яка, як ви вже здогадались, є основою морквяного супу. Але саме тому цей експеримент і є цікавим. Отже, суп. Я вирішила додати трохи червоної сочевиці, щоб збалансувати смак. Не подобається сочевиця, додайте картоплю. Не подобається картопля, ну тут я вже не можу допомогти. Також я додаю трохи рослинної олії, часник, цибулю, а зі спецій сіль, зіру, імбир, коріандр, паприку або перець чилі, якщо вам подобається гостреньке. Але будьте уважними і правильно розраховуйте свої сили, бо я перестаралась з перцем і мій суп був трошечки з присмаком страждань. Так, я відволіклась, треба додати воду або бульйон та варити, поки все не стане м'якеньким. Тоді можна додати ще трохи вершків, або якщо ви не з такої сім'ї, а з багатої, кокосове молоко і блендером зробити суп-пюре. Він може бути достатньо густим, або можна додати ще рідини, це вже як вам подобається. Вийшла дуже яскрава та ароматна страва, я цілком задоволена результатом. Час рухатись далі, і як би мені не хотілося приготувати канапки з морквою, які, я знаю, мені точно б сподобались, але треба було обрати щось інше. І перше, що спадає на думку, ну точніше, і друге, що спадає на думку, це морквяні котлети. Звичайно, в більшості рецептів використовується варена морква, але я вирішила замінити її на дрібно натерту сиру. Також я додаю натерту варену картоплю, часник, цибулю та спеції. Можна обмежитись сіллю та перцем або додати щось ще – карі, куркуму, паприку, хмелі сунелі, будь-що, що подобається, що зазвичай використовуєте в інших рецептах котлет. Ще я вирішила додати частину сухарів, але це не обов'язково. Все ретельно перемішую і котлети готові до смаження. Я готувала їх на повільному вогні, оскільки використовувала сиру моркву. Також я одразу приготувала часниковий соус, на випадок, якщо мені не сподобаються котлети, а він все робить кращим, але насправді вийшло добре. Ну і настав час фінальної страви – десерт, зірка вечора, морквяний кекс. Ось в цьому рецепті я вже була впевнена на 99,9%. Найскладніша частина тут знову начистити та натерти моркву. Після цього все робиться максимально просто та швидко. Спочатку треба поєднати сухі інгредієнти. До борошна я додаю розпушувач, соду та спеції. Ще я вирішила додати журавлину та волоські горіхи, але знову ж таки це не обов'язково. Я знаю, що я весь час це кажу, ну але правда, додавайте лише те, що вам подобається. Тепер час поєднати вологі інгредієнти. Спочатку трохи збиваю яйця з цукром, а тоді додаю цедру апельсина, олію та натерту моркву. Цедра досить відчутно впливає на фінальний смак страви, тому якщо вам не подобаються цитруси, додавати її що? Правильно, не обов'язково. Так, я очевидно вже занадто багато потякаю, аж самій набридло. Тож коли всі вологі інгредієнти поєднані, поступово починаю додавати сухі. Ретельно перемішую та відправляю у форму з пергаментом. Духовка попередньо розігріта, 180 градусів, 30 хвилин. Або перевірте кекс на готовність зубочисткою. Коли він охолоне, його можна прикрасити глазур'ю або кремом, горіхами, журавлиною, хоча, так, я скажу це востаннє, чесно, це не обов'язково, бо і так дуже смачно. Приємна текстура, насичений смак та аромат, яскравий колір, що ще потрібно. Перше, друге та десерт з моркви готові, я вважаю експеримент вдалим, мені було дуже цікаво, сподіваюся, і вам теж.